Дуже-дуже хорошо нам было и приятно было пойти, погулять по городу с детками. Ну, здесь каких-то там праздников, я не знаю, в, в честь молодежи, допустим, какие-то мероприятия, там концерты и так далее, ну, где молодежь могла бы э, провести время и отметить этот праздник. Так. Я Даже не знаю, когда он. М -м -м, не планирую пока никак. Я, ну, ожидаю, может быть, приедут какие то группы, которые еще не приезжали. А Что-то новенькое. Какие, например. Например... Навіть не знаю, я не знаю, чого ожидати. Дня молоди. А я, по моему вже в тому возрасте, коли нічого лучшего не ждеш. Праздник. Ну, Нічого не віч. Для мене це не таке свято, яке є, Це як звичайне таке свято. погоды, погоди, звісно. Надо для Борисполе какие якісь, я знаю, развлекательные какие якісь програми різні создавать. какое то общині, щоб вони было серед молоді. Раніше в наше время у нас були танці, у нас танць площадки, вот этот самий дом культури бы б бы зробили нормально построили, чтобы Щоб как раньше ходила. О, ну я очікую, що моя дитина нарешті більє їй 15 рочків, нарешті не дитиною. Ну Що я можу очікувати від дня молоді? Молодим знайти себе в цьому житті, не загубитись. Також бажаю цього самого своєму сину. І всім людям, які проживають в нас в Борисполі в районі, і взагалі на Україні.